Доброго ранку, ми з України. В нас сьогодні звичайний тижневий дайджест на двадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого поки що року. Що ми встигли зробити за цей тиждень? В будинку два один зробили стяжку чистову і е, з понеділка заходять вже дівчата, будуть шпатлювати стіни, це входить в середню нашу комплектацію. Е, далі два шість. Ми зараз знаходимося в будинку два шість. Я сьогодні лінивий, тому Богдан сам зніме, що там з плиткою на другому поверсі в санвузлі. От. Теоретично вони мали завершити вже укладання, вкладання і мали б затирати. Я думаю, що вони там десь на якомусь такому етапі. Вгадав? Супер! Ми знаходимося на парковці е, таунхауса. Тут вже повністю все перекопано, тут на рівень мінус півтора метра вже закладені труби для води для кожного будинку таунхаусу. Е, в частину будинків вже заведена... Ні, пацани зараз розкладають на наступному рівні, е, розкладається е, електрика і буде збірка, щоб у кожного був свій окремий лічильник, він буде на вулиці з доступом до обленерго. І е, після того, як у вівторок закопаємо електрику, ми копаємо під септик, розкладаємо мережі е, каналізації, е, локальна очисна споруда ЛОС септик у нас буде ось тут по центру закопаний на глибині мінус два з половиною метри майже. І продовжимо далі по е, рівняти площадку, площину, відсипати її ЩПСом, е, укладати сюди, е, укладати геотекстиль і е, залишаємо, щоб все просіло, і по весні зробимо тут вже бруківку. На будинку три п'ять минулого тижня, в минулому дайджесті ми показували, як хлопці починають каркас даху будинку три п'ять робити. Бачите, вже каркас майже готовий, вони утеплюють периметр там, де буде підшива, от, для того, щоб вже робити повноцінно дах. Я гадаю, що десь за тиждень ви побачите, вона вже буде, буде оббита з обрешоткою, контробрешоткою, мембраною, і буде наступний етап збирання даху. Якось так.